Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Тема сьогоднішнього етеру – стиснуте повітря. Енергія, що працює на майбутнє. Як українські підприємства економлять ресурси з технологіями компанії «Ентех Україна». Етер присвячений енергозбереженню у сфері стиснутого повітря. І про це будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. Я із задоволенням вам представляю Андрій Носенко, директор компанії «Ентех Україна». Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну що ж, друзі, а отже, давайте знайомитись. Андрію, розказуйте, як взагалі народилась компанія «Ентех Україна», як прийшла, скажімо так, я так розумію, шлях від стартапу до всеукраїнського лідера в сфері компресорних рішень.
Дякую за запитання. Я так думаю, що якби перші думки про відкриття компанії, вони народилися на третьому курсі інституту. Ну, коли у студентів з'являються якби прив'язаність до тої спеціальності, на якій вони навчаються. От так сталося, що я вчився на закінчив Сумський політех, от, по спеціальності компресори, пневмоагрегати і вакуумна техніка. Ну, як ви розумієте, так вийшло, що <laughs> займаємося саме якби цією тематикою. Вона мені зайшла десь на третьому курсі, і я зрозумів, що будемо займатися саме цим.
Угу.
Потім було два роки роботи сервіс-інженером, ну, в схожій компанії, як, я, як Ентех Україна зараз.
Угу.
От, і якби один з найвідчайдушніших, скажімо, кроків в своєму житті, мабуть, от це вже було рішення відкрити компанію. Тому що на момент якби відкриття компанії а, була в мене машина Peugeot триста дев'ять, що з чотирьох колес тормозила трьома. <laughs> От, і якби була сума грошей, щоб купити один ноутбук.
Угу.
От, ну і з цього все почалось. От, і далі все було якби вже,
Стартували з гаражу, як відомі бренди світові.
ну, типу, да, можна сказати і так.
Угу.
От, і далі вже почало, було дуже-дуже багато якби сумлінної роботи. От, якби були, скажімо так, різні моменти. От, якщо цікаві якісь такі історії з якби компанії, мабуть, саме така цікава була через півроку після відкриття. От, пішли вже, вже якісь там у нас, ну, клієнти. От, і ми зрозуміли, що треба ще один співробітник. Позвали якби знайомого. От, гарний хлопець, приходить працювати, у нас перспективи, всі діла. От, через півроку ми, якби він вийшов, працював десь дві, два тижні. От, і ми реально розуміємо, що а, всі проекти, що були початі, вже реалізовані. От, а, якихось нових нема, і до нас прийшла людина працювати.
От. Ну, це був, мабуть, був такий самий екстремальний за всі роки. От, більше п'ятнадцяти років.
Скільки років компанії? Угу. А яким компресорним обладнанням займається безпосередньо ваша компанія?
Дивіться, світ компресорного обладнання, він насправді дуже великий. От, нема сенсу переліковувати все, чим ми не займаємось. Давайте краще я розкажу саме якби, те, на чому, що складає дев'яносто відсотків нашого бізнесу.
Угу.
Тобто ми займаємося, основне, це у нас гвинтові компресори, от, для такого загальнопромислового споживання.
Угу.
Це компресори від трьох кіловат до двохсот п'ятдесяти кіловат, ну, така основна модельна лінійка. От, і тиск, що ідеально підходить для промислових підприємств. Тобто це від п'яти бар, от, і до шістнадцяти бар.
Угу.
От. А, крім того, якби не всі споживачі стиснутого повітря потребують, тобто, тобто підходить повітря прямо з компресора. От, деякі потребують або осушення, або очищення. Тобто ми зараз тримаємо на складі компресори від трьох кіловат до сімдесяти п'яти по наявності. От, і це обладнання для осушення та очищення теж маємо і рефосушувачі на складі, і адсорбційні осушувачі, і системи фільтрації.
Угу. Ви говорите про підприємства, а які сфери, де використовується стиснене повітря, де використовуються найактивніше ваші компресори?
От. Дуже гарне запитання, тому що навіть родичі, друзі та знайомі питають, да, чим ви займаєтесь?
Чим ви займаєтесь, да?
Компресорами, що це? Ну, кажу, це пристрій, що виробляє стиснуте повітря.
Угу.
А куди воно використовується? Ну, тобто люди взагалі не, не розуміють.
Угу.
Кажуть, а куди ви стільки продаєте?
Угу.
Ну, от, дуже просто, дивіться, треба перебути машину, шиномонтаж, стиснуте повітря.
Угу.
Треба підпіскоструїти диски, шиномонтаж, тобто, ну, тут теж стиснуте повітря.
Угу.
А, треба підсмажити картоплю, наприклад, да, а, олія, значить, олейна, кернел, там використовується стиснуте повітря. На якісь прикраси ювелірні, золотий вік. От, а, будівля будується, корпорація КНАУФ, будівельні суміші.
Угу.
Тобто від маленьких ФОПів і частних лиць, там навіть у гаражах, там якісь можуть бути фасування насіння, наприклад, до великих корпорацій, ну, так, таких як Рошен, всі використовують стиснуте повітря, тому якби насправді попит дуже, ну, якби, великий.
Угу. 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 І фраза «сучасні рішення». Які сучасні рішення є в сфері вашій стиснутого повітря і які ви вважаєте найбільш, я не знаю, революційними, найбільш вдалими?
Ну, дивіться, компресор — це насправді, ну, я думаю, що всім зрозуміло, досить складна технічна така пристрій, технічний пристрій. От, він складається, наприклад, з електродвигуна, системи приводу, стискаючого блока, ну, в котрому саме виконується, наприклад, стискання цього повітря, ну, повітря виробляється системи охолодження і так далі. Да? От. І зрозуміло, що є якби дві основні тенденції. Да? Або завод-виробник акцентується на надійності та ефективності, тоді всі компоненти повинні бути на якомусь якби високому рівні. Вийде гарний ефективний компресор і надійний.
Угу.
От. Або інший шлях, це коли навпаки завод-виробник хоче створити якби недорогий продукт. От. В цьому випадку всі компоненти будуть вибиратися більш, скажімо, дешеві, більш простіші. От. Наша компанія предлагає на ринку України саме обладнання, от, ну, високої якості. От замовники вже оцінили якби якість обладнання, тому що, ну, якби, покупають не один, не два компресора, а беруть постійно. От, але хоч хочеться відмітити з саме революційного, от, це система керування компресором. Тобто вже, мабуть, з цими блекаутами у всіх на слуху такий термін, як частотне регулювання і інвертори.
Угу.
От, тобто існують компресори з системою частотного регулювання продуктивності. От, що це мається на увазі? Тобто компресор підлаштовується під споживання стиснутого повітря. Тобто ми виробляємо рівно стільки повітря стиснутого, скільки споживає споживач. От, таким чином можна оптимізувати роботу компресора, от, і знизити енергоспоживання.
Угу.
Причому даний відсоток, ну, якби, економії електроенергії може становити від тридцяти там, до шістдесяти відсотків.
Нічого собі.
От. Да, якщо казати про якісь, ну, якби, рекордні, скажімо так, наші проекти, от, у нас був замовник, якому ми вдалося зекономити близько дев'яносто відсотків економії, ну, тобто економія електроенергії була, була близько дев'яноста відсотків.
Угу.
Тобто була дуже маленька потреба у стисненому повітрі, а замовник працював дуже великим компресором. Ну, це надзвичайно неефективно.
Угу.
От, ми там провели, якби, ну, тобто побачили цю ситуацію, довели до відома. От, замовник замінив і якби отримав якби дуже гарну високу економію.
Хм. Я думаю, в наших реаліях висока економія електроенергії – це дуже-дуже важливий аргумент насправді. А, а скажіть мені, будь ласка, а чи правда, що компресор може забезпечити підприємство гарячою водою без додаткових витрат якихось?
Так, так і є. А, так, дійсно правда. А, тому що дуже багато, ну, звичайних людей і навіть технічних спеціалістів от, а, ну, відносяться до компресора як для, до одиниці, що а, ну, тільки виробляє стиснуте повітря.
Угу.
От, а, але по факту, якби в процесі стискання виділяється дуже велика кількість тепла. От, і якби деякі замовники використовують її для, ну, скажімо, опалення приміщень або самої компресорної станції, або якихось суміжних, наприклад, там складів, або, ну, цехів і так далі.
Угу. Угу.
Да? От, але а, такий спосіб якби використання цього тепла, він якби неповний, скажімо так. Да? А це можна робити взимку, наприклад. От, міжсезоння вже не дуже якби логічно, а влітку взагалі це, ну, якби негативний фактор виходить.
Угу.
От, а, Сам компресор він охолоджується за допомогою оливи. От, і якщо в оливний контур циркуляції оливи додати один теплообмінник, наприклад, масло, вода, то в нас виходить, що компресор може виконувати функцію проточного водонагрівача. І справді, якби, оця економія, вона, ну, якби, від утилізації тепла, от, вона дуже розповсюджена, якби, використовується в Європі, от, на підприємствах.
Угу.
От, якщо раніше це були великі компресори, то зараз, якби, оцей, якби, рівень компресорів, де ця технологія застосовується, вона знижається, і у нас, мабуть, із реалізованих об'єктів, ну, це там п'ятнадцять кіловат саме маленькі.
Угу.
От, і люди отримують, ну, якби, суттєву економію енергоресурсів. Тобто, якщо у вас на підприємстві є, наприклад, ви купаєте людей, там, за, отримати цю гарячу воду за допомогою газу або електроенергії. От, можна або зменшити е, суттєво витрати, от, або взагалі їх прибрати. От. І крім того, наприклад, у нас може бути ще використовуватися гаряча вода для ге ве ес, тобто опалення, якісь е, технологічні нужди і так далі. От. Тому
Слухайте, цікаво, насправді цікаво. А скажіть, будь ласка, які компресори найбільше якраз підходять для роботи от, від генератора от, під час відключення світла?
допомогу приходить частотне регулювання продуктивності.
Угу.
Тобто ці самі інвертори і частотні перетворювачі. От. А стандартний компресор, що запускається за допомогою контакторів або пускачів, от, він має кратність пускових струмів або кратність пускових потужностей десь приблизно від п'яти до десяти. От. Тобто, наприклад, маленький компресор сім з половиною кіловат, якщо ми візьмемо нижню границю, кратність пусків п'ять, от, то десь треба буде генератор потужністю сорок кіловат.
Угу. Угу.
От. І то це буде п'ятдесят на п'ятдесят, може запуститься, може ні. От. А якщо компресор з інверторним а, перетворювачем, тобто частотним, а, то у нас виходить кратність пускових струмів одиниця. Тобто сім з половиною кіловатний компресор легко запускається від генератора десять кіловат.
Угу.
От. Крім того, да, ви, у нас така, якби, ми всім замовникам кажемо, що свого часу ми якби досить якби, багато сил приклали до того, щоб продавати ці енергоефективні компресори з частотними перетворювачами.
Математика зрозуміла, да? Угу.
От. І ті, хто свого часу їх придбав, потім мали бонусом те, що вони можуть працювати від генераторів. От. І навпаки, ті, хто, наприклад, електро... економія електроенергії не була на першому місці, було важно, важливо, щоб, наприклад, можна було запуститися і працювати від генератора. От. Потім вони бонусом отримали просто економію електроенергії.
Угу.
От. Так що, якби, частотні перетворювачі – це дуже, якби, тобто компресори з частотним приводом – це дуже, якби, важливо.
Андрію, скажіть мені, будь ласка, для споживача, в принципі, зрозуміло, як то кажуть, плюшки і плюси, а як вимірюєте ефективність ви безпосередньо компресорного обладнання? Що таке ефективність для вас?
Ну, почнемо з того, що дуже багато замовників взагалі не розуміють, ну, якби, яку ефективність має їхнє обладнання. Да?
Угу.
От. Ми коли починали, теж, ну, було незрозуміло. Тобто, є така особливість, вона правильна у наших замовників, вони дуже не довіряють якби, теоретичним розрахункам. Наприклад, ми приїхали, щось там подивились, зняли якусь інформацію, от, зробили їм розрахунок, кажемо, у вас буде така економія. Ну, не вірять. От. Ну, це зрозуміло, тому що якби українці, вони трошки такі, да, їм треба по факту.
Ну, да, да. Угу.
От. Тому якби, ми там, ну, дуже багато грошей вклали саме у якісь інструменти для заміру ефективності. Тобто у нас є електричні щотчики, у нас є витратоміри там від маленької труби півдюйми до діаметра труби триста міліметрів. Це такі, ну, вже заводські великі, якби, витратоміри труби.
Угу.
От, тобто ми маємо можливість поміряти, скільки, наприклад, компресор або обладнання споживає стиснутого повітря і скільки споживає електроенергії. Тобто, і поділивши одне на одне, ми, ми, ми вже знаємо питому ефективність.
Угу.
От, таким чином, якби, замовнику можна оцінити вже реально якби, енергоефективність компресорної станції. За весь час проведено більше двохсот аудитів у нас по всій країні. От, жоден аудит ми ніколи не брали грошей, тобто всі аудити виконуються безкоштовно. От, тобто, якщо у вас на підприємствах є, допустим, власники, директори або просто люди зацікавлені у, скажімо так, економії електроенергії, зниженні енерговитрат на стиснуте повітря, без проблем дзвоніть, ми приїжджаємо, делаємо, робимо, робимо заміри, от, видаємо вам якби, звіт по аудиту, якісь рекомендації, і там же ви можете прислухуватись, може ні. От, але дуже багато замовників якби, дійсно якби, ну, знизили енергоспоживання на забезпечення підприємства саме стиснутим повітрям. І там суми, ну, досить такі великі. Я думаю, що, ну, якби, зекономлено десятки мільйонів якби, нашим замовникам.
Угу. Це суттєво. А взагалі, от ви коли створювали компанію, розвивали компанію, насправді, яка філософія? От ви більше про технологію, чи все ж таки ви про е, зараз енергоефективність, чи більше про людей? Яка філософія зараз у вашої компанії?
Ну, дивіться, ми однозначна компанія, яка націлена на енергоефективність і працюємо в цьому руслі.
Угу.
От, у нас дуже багато було проєктів, де можна було продати більш дешеве обладнання і заробити при цьому, ну, якби, більше грошей. Да? От, але я завжди кажу менеджерам: ні, хлопці, реалізуємо саме якісь сучасні рішення, енергоефективні. От, вони кажуть: Андрій, ну це ж ну, важко, це там, <laughs> поки ти поясниш, то не всі розуміють, не всі хочуть слухати. Кажу, ні, робимо якби правильно. От, і якби вже зараз якби менеджери самі кажуть, що Андрій, ми тепер зрозуміємо, якби, чому ти так казав. Да? Воно тому що дало, починає давати свої плоди. Тобто замовники задоволені якби реалізованими проєктами, От, і воно трансформується в якусь довіру. От, і навіть такий, якби, скажімо так, несучасний рекламний хід, чи не хід, технологія, сарафанне радіо, <laughs> от, вона у нас працює, да, тому що вони, да, от, тому що люди якби советують друзям, колегам, там, партнерам і так далі, і вже дзвонять, там, кажуть, вам сказали, що може до вас звернутися по такому питанню.
Завжди працювало. <laughs>
От. От. Ну, а щодо, якби, більше про людей чи не про людей, ми завжди про людей. От.
Такий український бізнес, він завжди з душою, насправді, як же ж без цього.
Саме так.
Друге, друзі, сьогодні темою нашої сьогоднішньої теми є стиснути повітря, і розбираємося дійсно в цікавій абсолютно темі. В гостях у мене Андрій Носенко, директор компанії «Ентех Україна». Андрій, у мене ще декілька таких коротких питань безпосередньо про вашу сферу. Така цікава, насправді, досить вузько направлена, але, бачите, ви сьогодні прямо розказали мені, для мене відкриття багато чого було сьогодні. Тому, що потрібно знати підприємству для вибору компресорного обладнання?
Для того, щоб підібрати правильно компресор або обладнання, треба знати три основних моменти. От, продуктивність тиску повітря, тобто скільки ваш споживач, наприклад, споживає. Там, три метри кубічних в хвилину там, або десять. От, тиск повітря, тобто вісім бар, п'ять бар, десять бар і так далі. От, і ще деякі споживачі, їм потрібно, якби, як я вже казав, повітря не підходить зразу з компресору. Тобто треба або осушення, або очищення.
Угу.
Тобто там є або клас, цю інформацію зазвичай має, має якби, у документації, що йде з обладнанням, яке потребує стиснутого повітря. О, тобто продуктивність, тиск і клас е, фільтрації, і ступінь фільтрації, тобто і ступінь осушення.
Угу.
Все. І, якби, і підберемо ідеальний комплект обладнання.
Так, я сподіваюся, всім, кому тема цікава і потрібна, записали, як то кажуть. Чи е, компресорне обладнання взагалі впливає на собівартість продукції підприємства потім? Ну, мені здається, впливає, тому що е, якщо ви говорите про ефект, про е, економію до дев'яноста відсотків, то це прям може суттєво впливати.
Тобто для роботи практично любого підприємства використовується стиснуте повітря.
Угу.
От, у, в світі є така якби практика, що десять відсотків електроенергії, що споживається в світі, споживається саме компресорами. От, і Україна не є якимось виключенням. От, тобто, наприклад, якщо я не помиляюсь, у скляній промисловості а, вартість, вартість бутилки, от, а, там іде близько вісімнадцять відсотків собівартості, це саме електроенергія, що спожита компресором.
Угу.
От, тобто, якщо ми збільшуємо ефективність роботи компресорної станції, от, тобто ми, значить, економимо електроенергію і зменшуємо собівартість продукції, підвищуємо її якби конкурентоспроможність.
Так, тут теж з математикою все зрозуміло чітко. А, а скажіть мені, будь ласка, для вас важливіша надійність чи інновація все ж таки?
Я б сказав, що надійність і енергоефективність, що в свою чергу неможливо без інновацій.
Ага. Без інновацій.
Ну так, <laughs> так.
Окей, <laughs> погоджусь. А, ваш внесок у розвиток промисловості України, як ви оцінюєте?
Ну, ми дуже якби сумлінно працюємо над цим. Якби, ну, в свою чергу, наша компанія, я вже сказав, саме працює з енергозбереженням, тобто у нас основний акцент в наших проєктах – це енергозбереження.
Угу.
От, і крім того, якби і ми, як ну, юридичне лице, і наші партнери, виробники компресорного обладнання, от, в принципі, ми стараємося якби, надати найкращі умови як по вартості обладнання для наших замовників, по якості обладнання, так і, наприклад, дуже ми гнучкі по умовах оплати.
Угу.
От, якщо, ну, там, зазвичай якби, питаємо, які умови оплати ви, наприклад, бажаєте, да? Ну і намагаємось якби, їх якби, забезпечити.
Ну, про люд... Ну, про людей же. <laughs>
Це вірно. Так.
І останнє питання до вас, Андрію. Скажіть мені, будь ласка, які плани у вас, да, найближчі роки, можливо, напрямки, якісь там партнерства, проєкти. Зараз багато українських брендів та компаній виходять на європейський, світовий рівень, тому розказуйте, діліться.
Плани у нас якби дуже прості. В принципі, як показує практика, да, від, і зворотній зв'язок від наших замовників, ну, то, що ми робимо, у нас, по суті, ну, наче як виходить. От, тому що замовники задоволені.
Угу.
Да?
З урахуванням, скільки років ви працюєте, я думаю, так.
Да, тому якби плануємо розвиватись у цій самій сфері, да, поглиблювати, розширювати номенклатуру обладнання.
<laughs>
Наприклад, зараз у нас, я сказав, що у нас дев'яносто відсотків це йде якби гвинтові компресори. О, зараз ми досить активно розвиваємось у поршневі компресори для видобу, наприклад, ПЕТ, це сорок бар, тридцять бар. От. І такий інтересний теж продукт, цікавий, бустери з пневмоприводом. Там тиск може бути до півтори тисячі бар. От. Тобто ми так поступово розширюємо склад, розширюємо номенклатуру, от, і даємо нашим замовникам якби більше продуктів цікавих, якісних і енергоефективних.
Все заради енергоефективності нашої країни.
А по-іншому не можна.
Друзі, сьогодні у мене в гостях був Андрій Носенко, директор компанії «Ентех Україна». Говорили про стиснуте повітря, енергія, що працює на майбутнє. Андрій, я дуже дякую, що прийшли, розказали. У вас цікавий такий напрямок. І я прям багато дійсно дізнався нового. Я впевнений, що наші радіослухачі теж. Ключовою було фразою енергоефективність. Це важливо для нашої країни, тим паче в наших важких умовах. Я вам дякую, бажаю вам успіхів, працюйте далі сумлінно на енергоефективність нашої країни. Все заради успіху нашої чудової батьківщини.
Дякую за ефір, дякую за запитання.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні був цікавий ефір. Андрій Носенко, директор компанії «Ентех Україна», був у мене в гостях. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.